Коврики у ванну п'ятнадцять кілограм, ціна п'ять з половиною євро за кілограм, сорт екстра.
Чорна, жіноча.
Почнемо з ось такого красивезного великого коврика у ванну в такому крутому пудровому кольорі, гляньте.
п'ятнадцять кілограмів футболу. Віддам не по дванадцять, по одинадцять євро за кілограм. За сім шістсот. Ці футболочки можуть бути ваші.
Ну, він супер стильно виглядає. До речі, кольори, розміри, це все дуже різне.
О, є, дивіться, ще один маленький топ.
Ось такий кругленький.
Це Primark з етикеточкою жіноча.
Підійде до будь-якої ванни.
Це зразу сюди у нас відправочку буде.
Я думаю, що ви знайдете самі, саме свій коврик у ванну.
Adidas.
Наступний у нас буде ось такий класний голубенький.
Наступна, звичайна футболка котонова чоловіча.
Та ось такий супер класний.
Мені ще здається, що треба переключатись далі, е, то, що ми і робили.
Ваші ніжки будуть після ванни виходити і ставати ніби на хмарки.
Безрукавки, фліска, це що буде зараз.
Ось такий коврик.
О, да.
Та ось такий плотний.
Е, одним словом, футболки всі в ідеальному стані. Даю ціну одинадцять євро за кілограм.
Наступний буде в нас ось такий красивезний.
Якщо хочете зекономити, це вже хороша економія. Так як ціна дванадцять.
Він іде такий круглий.
Зразу, якщо є по одинадцять, вам віддаю, зразу ви економите п'ятнадцять євро.
Наступний у нас щось дуже великий такий. Це вже не коврик у ванну, я не знаю, яка це має бути ванна.
А футболочки всі в ідеальному стані. Нема що тут, нема до чого придертися. Е, якщо хтось не вірить, замовляйте сім шістсот і переконуєтеся самі.
Це вже прям палац у кімнату. Як я маю вам його показати? Просто сірий, але супер великий.
Що футболочки круті.
Наступний червоний красивезний.
А в нас ще їх, до речі, є багато.
Гляньте.
Е, нижня білизна крем, нижня білизна крем.
Розмір такий класний, універсальний.
Є ціна тринадцять євро, віддаємо за сто тридцять євро десять кілограмів.
Рожевий. Ось такий. Ще в нас буде йти одне повторення, тільки в квадратній формі.
А, це орієнтовно п'ять дев'ятсот виходить гривень. Там чоловіча, жіноча.
Ось такий бляха, який він крутий.
Чоловіча та жіноча білизна попадається.
Ось такий сіренький.
Ну і присутні щось трішки і дитячого, хоча співвідношення дитячого дуже-дуже маленьке.
Наступний буде в нас бежевий, також супер крутий, універсального розміру.
Погнали по безрукавочках і по флісу. Іграшки будуть. Нитки для в'язання є. Є.
Оранжевий.
Екатерина, ви вроді вже другий раз питаєте, я сказав, що ціна на пряжу вісім євро.
Такий приємний, також махровий. І білесенький, останній в цьому лотику, маленький такий.
Якщо вам ціна така влаштовує, я принесу мішочок, бо треба йти далеко.
Все, ми з вами розпакували п'ятнадцять кілограм ковриків ціною п'ять з половиною євро за кілограм.
Якщо не влаштовує, немає сенсу, скажімо, напрягатися, <laughs> йти і шукати, нести сюди.
Тому, якщо вони вам сподобались, нереально круті, то робіть замовлення, пишіть нашим менеджерам.
Тому що в нас ще є три зали. От я зараз в одному залі, а є ще три, три зали, де можна замовити.
І чекаємо на вас.